Що, дівчата, привіт! Готові повідповідати на каверзні питання?
Конечно.
Поїхали! Купувати продукцію oriflame тільки для особистого користування, не розвиваючи бізнес.
Крінж. Ну, та крінж.
Запускати таргетовану рекламу для залучення нових партнерів.
Норм.
Спамити всім підряд в Дірект: "Привіт! Хочеш заробляти в oriflame?"
Крінж.
Бути іконою стилю та краси, показувати лайфстайл і залучати людей через власний приклад.
Норм.
Казати, що в oriflame нічого не вийде, навіть не спробувавши.
Крінж.
Купувати лише по знижках, але скаржити, що в бізнесі немає доходу.
Крінж.
Ділитися своїми результатами, доходом, рівнем, стилем життя, щоб мотивувати команду.
Норм.
Чекати, що люди самі прийдуть в команду без жодних дій.
Крінж.
Розвивати особистий бренд і ставати впізнаним партнером і лідером.
Норм.
Залишатися в тіні і боятися заявити про себе.
Крінж.
Використовувати продукцію і чесно рекомендувати тільки те, що подобається саме вам.
Норм.
Норм.
Говорити, що в oriflame не лише косметика, і не розуміти всі можливості компанії.
Крінж.
Ну що, дівчата, дякую вам за такі чесні відповіді.